Казка про осінь та маленьких звіряток. В одному далекому густому лісі проживали маленькі дружні звірятка. Білочки, зайчики, лисички. Їхні дітки дуже полюбляли разом бавитися. Вони грали в різні цікаві ігри та спостерігали за метеликами, квіточками та різними птахами. Для них все було дуже цікаво, адже звірятка були ще зовсім маленькими, і навколишній світ здавався їм дивовижним, не завжди зрозумілим і загадковим. І ось одного разу, бавлячись у пісочниці, малеча помітила цілу сімейку горобчиків – тата, маму та багато їхніх діток. Всі вони були дуже дружніми та працьовитими. Разом на поле за зерном літали, разом собі його в комори збирали. А тато горобець любив завжди навчати чогось своїх діток. Він часто говорив, що осінь – це золота пора. А ще казав, що коли осінь прийде, то змусить багато роботи переробити, а діток до школи піти. Наші звірятка те почули та й задумалися, що то за осінь така, і золота, і змушує працювати багато. Білочка каже до друзів: я і так багато допомагаю мамі і татові. А коли осінь прийде, то ж каже, що ще більше працювати потрібно. А їжачок відповідає: дивна якась ця осінь. Вона, напевно, золоті прикраси полюбляє. А лисичка всім у відповідь: ой, не знаю, не знаю, чого чекати від цієї дивної осені. Може, вона змусить нас букви вчити та рахувати? Так собі звірятка між собою розмовляли, не знаючи, що їм робити. Вирішили вони запитати в того горобчика, що то за осінь така і чи довго її чекати доведеться. А горобчик загадково відповідає їм: як прийде, то побачите. Вона золота, щедра та працьовита. Своєю відповіддю він ще більше заплутав малечу. Тому дітки вирішили все-таки зачекати, скільки потрібно, і самим побачити ту осінь.
Минав час. Ліс, в якому проживали звірятка, почав змінювати колір. Листочки на деревах із зелених почали перетворюватися на жовті та червоні. У променях сонця ліс, здавалося, переливався золотом. Птахи й звірі, які проживали у лісі, понабивали повні комори зернят, горішків, сушених ягід та інших смаколиків, які подарувала всім щедра осінь. А от батьки подарували своїм діткам гарні сумочки, книжки та зошити і сказали, що прийшов час йти до школи. Дітки переглянулися між собою і здивовано запитали: «А де та осінь? І золота, і працьовита?» Ми думали, що то вона прийде і скаже, що нам вже час букви вчити. Батьки посміхнулися і відповіли: «А вона вже прийшла. Після літа завжди настає осінь. Вона золота. Погляньте тільки на наш яскравий жовто-червоний ліс. Чи не золотом він переливається? Вона щедра. Адже осінню всі збирають щедрий урожай, який вирощували літом. І осінню для всіх діток настає час йти до школи і навчатися аж до наступного літа. Почувши пояснення своїх батьків, дітки зрозуміли, що мав на увазі горобець, коли розказував про осінь. Кінець казки.